Всіх вітаю на новому відео, і це останній тур в цьому сезоні. Цей матч ми зіграємо на виїзді з командою Студінка. Гра була дуже важка, та як на вулиці було 35 градусів жари. В турнірній таблиці в нас змін немає, ми так і залишаємося на восьмій сходинці, але при перемозі в цьому матчі ми піднімаємось на сьоме місце.
Льо, що ви граєте двоє? Олежику, ти грай м'яч.
Добре, Олег.
Страхую, Олег. Сюди від нього. Не полізь, не полізь, не полізь. Грай, грай.
Один. Ззаді, ззаді, ззаді. Є дом, є дом.
Бля, на рівному місці.
Номер 13 без рук, там не мішаємо воротарю.
Ой, грає, 11 номер. Хлопці!
Нас є, нас є, нас!
Пауза, пауза, все, пауза, хорош.
І знову пенальті в наші ворота. В цьому колі мені вже пробили 4 пенальті, і ні одну з них я не зміг відбити. Але, можливо, цю я зможу потягнути.
Не убігаємо. Стоїмо! Стоїмо!
І знову я не вгадую і не відбиваю пенальті. Студінка зрівнює на табло 1-1.
Що це було? Перший удар попадає в мене, другий удар чувак попадає в штангу, третій удар взагалі кудись, куди-небудь. Це просто диво, що ми відбились від цього моменту.
Все, давай.
Два виходи один в один ми не реалізовуємо. Та ще й в кінці тайму пропускаємо гол. Напевно, після пропущеного голу в першому таймі і після незабитих моментів, які ми мали реалізовувати, це дало своє. І на початку другого тайму ми пропускаємо третій гол.
Добре, Міш. Хорош, Міш. Це сюди дає. Сам гравець, спина. Бека, от бач, куди дає?
Ми зрівнюємо рахунок, забивши в другому таймі два голи. Нічия нас теж влаштовує, щоб піднятись на сьоме місце.
Сам, спокійно, спокійно. Жека, Сіма є, Сіма є.
На жаль, камера не зняла, як нам забили гол, але в кінці матчу ми пропускаємо і матч закінчується з рахунком 4-3. Не змогли ми втримати нічию і піднятись на сьоме місце. Але загалом всі били, всі старались, хотіли перемогти в цій грі та закінчити сезон на хорошій ноті. Ось і сезон закінчився. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, і до зустрічі в нових випусках.